Ярослав Дронов, відомий під псевдонімом «Shaman», публічно обіцяв допомогти постраждалим від теракту в Крокус Сіті Хол, але згодом відмовився від своїх слів. Спочатку Дронов заявив, що оплатить лікування та похорон жертв теракту. Проте, коли дізнався про реальну кількість загиблих та постраждалих, різко змінив свою думку. Скриншот переписки Дронова з одним із постраждалих опублікував журналіст Олександр Невзоров. «Мені, безумовно, дуже шкода той біль, що ви відчуваєте, нікому іншому не зрозуміти. Але я заявляв про бажання допомогти, коли було близько тридцяти загиблих, і я був готовий взяти на себе витрати, сплатити похорон. Але зараз ви ж бачите, майже сто п'ятдесят людей. Тобто ваш менеджер дзвонив мені, ми все обговорили, налаштували планів, а зараз ви нам відмовляєте. І ви мене зрозумійте. Допоможу й вам, оплачу, та не зменшиться, але потім інші сто тридцять плюс вимагатимуть від мене того ж, я не готовий зараз», заявив пропагандист. З тексту випливає, що мова йде про похорон когось із постраждалих у теракті. Про обіцянку Дронова оплатити лікування постраждалим, а їх щонайменше кілька сотень, співак навіть не згадує. Раніше його критикували за пропаганду путінського режиму та використання нацистської символіки у своїх кліпах.